Українці обурені через те, що Влад Яма виїхав і досі не повертається в Україну.
Слухай, та багато людей вже й не бачать сенсу в тому, щоб він повертався. І взагалі вважають, що він виїхав назавжди.
Ми підготували для вас сюжет, у якому розкажемо, хто ще з українських зірок досі сидить за кордоном. А може, не просто сидить, може, залучений до добрих справ. Дивіться і самі робіть висновки.
Хореограф Влад Яма не повернеться до України і, ймовірно, будуватиме своє життя у Сполучених Штатах. Таку думку днями висловив приятель і колега-танцюриста Юрій Горбунов.
Війна оголює якісь наші нерви, але ну як ти можеш казати Владу, він правий чи не правий? Да? З точки зору якоїсь громадянської позиції, може, ні. З точки зору захисту сім'ї і власної там персони, напевно, так. Зрозуміти його можна. Чи вчинив би так я? Скоріш за все, ні.
В одному зі своїх інтерв'ю Влад Яма зізнавався, разом із дружиною і сином за кордон виїхав у перший день Великої війни, коли чоловікам ще не забороняли покидати межі країни.
А що ти там робиш?
Я з, разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся їх зробити більше. І, можливо, це буде і в інших штатах також відбуватися.
І хоча, судячи з інстаграму Ями в США, він займається благодійністю і збирає гроші для України, від хейту підписників це його не рятує. Під постами хореографа десятки коментарів, мовляв, чому поки хлопці воюють на передовій, молодий здоровий чоловік розважається за кордоном. Кожен, хто виїхав за кордон, рятуючи свою родину, намагається допомагати Україні, переконаний музикант Сергій Бабкін. Він на власні очі бачив вибухи і ракети над головою в рідному Харкові. Нині допомагає оборонцям рідного міста концертами на найвідоміших сценах Європи.
Я зіграв два концерти сам, і потім мені написала Олена Кровець. Ми збираємо команду і хочемо працювати. Тобто «Доброго вечора з України» – це проєкт. Як ти? Я одразу так, так, коли?
Нещодавно Сергій, залишивши дітей у Німеччині, повернувся додому для благодійних концертів Україною. І вперше за багато місяців разом із дружиною вони заїхали до своєї квартири у Харкові. Рік війни забрав українців дім, родини і відчуття спокою, каже співачка Оля Полякова. Зірка, яка повернулась до України з-за кордону, поки не наважується остаточно привезти сюди доньок. Тож і Маша, і Аліса зараз у Лондоні, а додому приїжджають на кілька днів.
Мої діти періодично бувають в Україні і точно так же, як абсолютно всі діти сидять в бомбосховищі, сидять в підвалі, ночують у підвалі.
Вже знають, де дрон летить, вже знають, де ракета, знають, де П В О працює.
Те, що зіркові діти, навіть перебуваючи за кордоном, сумують за рідними і власним домом, видно з оцього зворушливого відео повернення до Києва Сашка, сина Маші Єфросиніної. Хлопчик майже рік мешкав із бабусею у Варшаві. Ведуча зізнається, вивезла дітей, аби вони не чули сигналів повітряних тривог і не бачили страшних новин. Але весь цей час її серце розривалося від болю за коханого чоловіка Тимура Хромаєва, який у лавах Зе Ес У бореться за незалежність рідної держави. Тож жінці довелося буквально жити на дві країни.
Зараз нас тримає досвід, розуміння особливостей одне одного і повага до рішень одне одного.
Тим жінкам, які, як і вона, розлучилися з коханими, ведуча радить не забувати, що чоловікам, які залишилися в Україні без сім'ї та точки опори, теж потрібна підтримка. Погоджується з ведучою психологиня Світлана Арефнія.
Обов'язково я рекомендую жінкам їздити періодично до України, приїжджати хоча б на Західну Україну і зустрічатися зі своїми чоловіками, щоб обійняти, щоб доторкнутись, щоб подивитись в очі. Створюйте ритуали. Наприклад, виходити на відеозв'язок і щось робити разом.
Співачка Альоша, яка на початку війни виїхала з трьома дітьми до Америки, каже, у них з коханим музикантом Тарасом Тополею є такий ритуал, що вечора о двадцять другій за Києвом вони виходять на зв'язок і обговорюють все, що бачили і робили за день. Каже, це наче скорочує ту неймовірну відстань між ними.
Дуже хочеться додому. Не знаю, як там іншим людям, які повиїжджали з країни. Хтось десь себе знайшов і не хоче, напевно, повертатися, а я хочу. І діти дуже хочуть повернутися, і ми плануємо у вересні повертатись.
А от Слава Камінська найближчим часом повертатися до України не планує. Каже, квартиру в Нідерландах, де вона мешкає з дітьми і мамою, колишній чоловік Едгар Камінський проплатив до літа. Тим паче співачка знайшла за кордоном нове кохання. Він і допомагає Славі жити в одній з найдорожчих країн Євросоюзу.
Ми познайомились, я відпочивала. Зараз ми вивчаємо українську. Я з ним спілкуюсь українською, бо я дуже хочу, щоб він розмовляв українською.
Де б не були українці, ми всі є потужною силою, яка наближає нашу перемогу. Віримо, що скоро обіймемося на рідній і вільній землі.
Дякуємо, що були з нами і дивилися неймовірну правду про зірок.
Скоро обов'язково побачимося, міцно обіймаємо.